Всім привіт! Ви на каналі HontarukUA, і в цьому відео ми будемо говорити про Launchpad на біржі Bybit. Давно їх вже на цій біржі не було, і я вирішив оновити інформацію, а також, думаю, можливо, ви не знали про цей Launchpad. До речі, про нього я розказував в себе в телеграм-каналі, так що якщо не хочете пропускати корисну інформацію, рекомендую туди підписатися. Посилання буде в описі під відео, або можете перейти за QR-кодом, який ви зараз бачите в себе на екрані. Що ж, а тепер повернемося до Launchpad на біржі Bybit. Що вам для цього знадобиться? По-перше, вам знадобиться аккаунт на цій біржі. Якщо він у вас вже є, тоді ви просто можете прийняти участь. Якщо у вас його ще немає, посилання також буде під відео. Вам потрібно буде пройти реєстрацію і так само пройти верифікацію. Плюс поповнити баланс. Як поповняти, я показувати не буду, тому що це дуже просто, думаю, всі це вже знають. Плюс на просторах інтернету про це дуже багато інформації. Далі, як вам знайти сторінку Launchpad? Для цього вибираємо торгівля, SpotX, і ось тут у вас повинен бути розділ Launchpad. Ви на нього нажимаєте і переходите. У мене чомусь він перестав відображатися. Якщо у вас так само він не буде відображатися, ви просто нажимаєте ось тут кнопочку Огляд, і вас перекине на Launchpad, де ви вже зможете подивитися і дізнатися для себе деталі. Ось як бачимо Launchpad, цього разу він проходить з токеном Xter. Підписка може бути або в токені MNT, або в USDT. Я рекомендую в USDT, тому що це набагато вигідніше, чому поясню трошки пізніше. Далі, що вам потрібно зробити, це нажати кнопочку «Приєднатися», вас вже перекине на саму сторінку Launchpad, на більш детальну інформацію по ньому. Тут у вас буде кнопочка «Зареєструватися», ви просто нажимаєте і все, ви будете зареєстровані в Launchpad. Далі ви можете вже власне вибрати, де ви будете приймати участь, в MNT або в USDT. Я рекомендую в USDT, ще раз скажу. Чому? Тому що, наприклад, щоб отримати алокацію в MNT, так, вона тут гарантована, тобто ви її 100% отримуєте, але якщо у вас MNT небагато, ви отримаєте зовсім мало. Наприклад, щоб отримати там доларів 15-20, то вам необхідно тримати тисяч 10 USDT, я думаю, плюс-мінус, щоб отримати таку невеличку алокацію в токені MNT. Якщо ви холдер, звісно, ви можете це робити. Якщо ні, то спеціально купляти токен MNT для цього, щоб приймати участь в лаунчпаді, в принципі, я не рекомендую, ну, і не рекомендую брати, в принципі, позики, хіба що можна хеджуватися і таким чином тут заробити. Але в токені USDT набагато вигідніше, але тут вже рандом, тобто тут алокація не 100%, але коли ви виграєте, то сума набагато більша. Зараз теж поясню чому. Дивіться, тут є в нас білети. Один білет – це якщо ви тримаєте на балансі 100 USDT. До речі, знімки балансів почнуться у нас 3 січня, сьогодні 1, тобто у вас буде ще 2 дні, щоб завести сюди USDT, якраз до цього часу, до 3 січня по 00 UTC, тобто якщо рахувати по Києву, то це 3 січня, друга ночі.
До цього часу у вас вже повинен бути аккаунт, верифікація і на балансі USDT, тому що вже якраз починаються знімки балансів. Якщо у вас на балансі буде 100 USDT, ви за це отримуєте один білет і просто чекаєте період підписки. Підписка буде вже 8 січня в 3:30 по UTC, по-нашому це в 5:30 ранку, і буде вона тривати до 11 ранку цього ж самого 8 січня. Якщо ви хочете більше білетів, звісно, чим більше білетів, тим більше ви отримаєте, точніше, тим більше шансів виграти, тому що тут є, як я вже казав, буде рандом, ви можете як виграти, так і не виграти. Ось тут є кнопочка «Отримати ще білети». Ви нажимаєте, і як бачимо, якщо у вас є статус VIP на біржі Bybit, ви отримуєте 4 білети. Далі ви можете, щоб отримати 2 білети, наприклад, або зробити торговий обсяг в 5 тисяч USDT, або просто тримати на балансі 1000 USDT. Як бачимо, в мене на балансі трошки більше 1000 USDT, тобто я отримую вже 2 білети. Далі торговий обсяг на споті можна зробити або 25К, або тримати 10К USDT. За це ви отримуєте 3 білети. Але це все не сумується. Можливо, хтось думає, що це все сумується. Якщо, наприклад, ви зробили там торговий обсяг на споті 5К, ви отримали 2 білети і зробили ще 25К плюс ще 3 білети. Ні. Тут не плюсується. Ви маєте або 1, або 2, або 3, або 4 білети. Ось таким чином це працює. До речі, в мене на балансі теж були МНТ, але я їх продав, тому що курс трошки підріс. І до того ж, в мене їх було небагато, все одно приймати участь мені було невигідно, тому я їх просто продав і буду приймати участь в USDT. Ще також один момент. Вчора в чаті мене питали, чи рахуються період знімків балансів, чи рахуються ті USDT, які лежать в лаунчпулі. Так, рахуються. Якщо інформація з мого відео вам буде неповна, ви можете зайти сюди і ось тут можете почитати, тут є повністю вся інформація. І ось тут якраз написано: ваші баланси МНТ або USDT у стейкінгу в лаунчпул і гнучких накопиченнях будуть враховані в баланс вашого аккаунта фінансування. Тобто, якщо ви зараз приймаєте участь в лаунчпулі, який зараз якраз проходить, вони все одно враховуються під час знімків балансів. Тобто за це можете не переживати. Тільки, наприклад, якщо у вас є активи в стейкінгу в інших продуктах, тобто в фінансових накопиченнях або в бівалютних інвестиціях, то вони вже враховуватися не будуть. А якщо вони в лаунчпулі, то за це не переживайте, ще раз кажу, вони вам будуть враховуватися в період знімків балансів. Ось так це працює. Далі, як бачимо, розподіл на виграшний білет 375 токенів Xter, ціна буде по 0,04, вони будуть закуплятися і потім ми зможемо продати. Тепер, чому вигідніше брати участь в USDT? Тому що, наприклад, якщо ви тут отримаєте локацію, ви викупляєте ці токени на один білет. Ще, наскільки я пам'ятаю, мінусових лаунчпадів не було, зазвичай там X2, X3, тобто ви зможете заробити Тут 50, наприклад, 100, можливо, навіть 150 доларів. Все буде залежати, який буде курс цього токена після лістингу. Як бачимо, USDT все-таки набагато вигідніше, ніж WMT, і коштів для цього потрібно просто набагато менше. Так, звісно, це рандом, але все одно, якщо у вас, наприклад, немає багато мантли, то краще беріть на рандом і все. Тепер дивіться, про підписку я вже розказав. Під час цієї дати 8 січня з 5:30 ранку до 11 ранку вам потрібно буде зайти сюди і нажати кнопочку підписатися. Не забудьте, тому що якщо ви, наприклад, сюди зайдете, будете там робити навіть об'єм торгів і так далі, все це буде марно, якщо ви не оформите підписку, тому що ви просто потім все одно не отримаєте білет вже в будь-якому випадку. Далі, коли ви вже закінчиться розподіл, ви сюди зможете зайти і побачити, виграшний буде ваш білет чи ні, чи там ваші білети, якщо у вас їх буде кілька. І далі будуть результати розподілу. Результати розподілу знову ж таки будуть 8 січня в 10 по UTC, тобто о 12 по Києву. І в цей самий час якраз буде лістинг токена Xter. Тоді ми, в принципі, зможемо його продати. Плюс-мінус, я думаю, і розподіл буде так само. Що ж, на цьому, в принципі, все. Я сподіваюся, що відео вам було корисним і цікавим. Якщо це так, то ставимо йому вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані. Тому що далі нас чекає ще багато корисних і цікавих відео по заробітку. І в цьому році будемо намагатися брати більше якихось цікавих проєктів, якихось класних дропів. Будемо більше приймати участі в різних акціях на біржах, в різних промках, тому що я раніше цього не рахував ніколи, але за грудень минулого року я вирішив порахувати, скільки можна заробити на промках. Я багато, звісно, пропускав, але, ну, можливо, для когось небагато. Ну, чисто на промках з невеличкими сумами я заробив більше 100 USDT. В принципі, краще, ніж нічого. І ризиків особливо там якби немає. Також все це я публікую в себе в телеграм-каналі, тож не забудьте туди підписатися. На цьому все. Всім удачі і до нових зустрічей.